Так, всім привіт, народ, з вас підписано вподобайку. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів. І я, коли робив огляд на Kaiserreich, Kaiser Redux, на мод Kaiser Redux подумав, а чого? Я жодного разу не пограв за Польщу. Це ж цікаво почати. Ну так, зрозуміло, що складність середня, там без Iron Man і так далі, тому що, як мінімум, я записую серію, мені треба зберігатись, щоб потім перезавантажитись і зробити скріншот на прев'ю. Так, Польща, привіт. Який жах. Я вже розумію, що жах. Національні фокуси. Є ось Kaiser Redux, вчись. Тут зрозуміло, що куди. Затиснути данц, розвиток польського кораблебудування. Да-да. Це все промисловість. Це вже ж цікаво. Але промисловість то таке. В нас є завершити квітневу конституцію. Це нейтралітет, як я бачу. Селянські страйки це... Фу. Це комунізм, це монархія. І це націоналізм. Щось мені підказує, що націоналізм найлегша дорога. А це демократія. І щось мені підказує, що це найскладніше. Це якась дивна демократія, що тут більш нейтралітет, ніж демократія. Тут прям демократичного шляху нема. Фактично, я зараз обираю між король-казак. Вау. Це прям цікаво, насправді кажучи. Король-казак. Я просто хочу в короля казака піти. Поїхали зібрати регентську владу, <laughs> раду. Але щось мені підказує, що ми декілька проходжень будемо за Польщу робити. Вперед! У мене армія. Прекрасно, 40 дивізій, у яких нема спорядження. Авіацію прибираємо, тому що початкова авіація дуже погана. А ячейки для дослідження в мене зараз підуть на інше. Так, в мене піхотка виробляється не через... Я вибачаюся, розумію ефективність виробництва і так далі, але ви не через конструкторське бюро виробляєтесь. Так, все по одному, піхотку по плюс. Виробляємо ми піхотку, доп. Обладнання, зенітну, ППО, потяги і вантажівки. Це таке щось більш-менш стандартне. Я, напевно, трохи більше на арту закину. Тепер, який шаблон? Ну, тебе буду переробляти. Так, окей, і всіх в піхотну дивізію. Прекрасно. Так, у нас є повна 24 дивізій. Давайте спробуємо ось так поставити, і ще 16. Вас ми поставимо тут. Але зрозуміло, що цього не вистачить. Це жахливо. Фельдмаршал. Дослідження. Машинобудування. Верстати. І будівництво. Слухайте, якщо подивитись по фокусам. А, це якщо ми можемо шукати союзу з кайзером, якщо в Німеччині буде кайзер. Ну, якщо в них монархія повернеться, я зрозумів. О, прикольно. Перше, на кого ми будемо вимагати, це Литва. Можна в такому випадку чисто приколу ось так встати. Що у нас по будівництву? Погано, все погано. Так, Львів, ти хоча б вважаєшся усереднім. Блін, прикол в тому, що Краків, в принципі, Краків можна забудувати. Просто два військових. Ні, мені не подобається. Хотілося б якось покраще. Ось ти. Ну, блін, ти прям дуже хороший регіон. Тут ми і сталь ще отримуємо з тебе.
Ось так, дві фабрики, три військових заводи. Готові це забудовуємо спочатку. Що ж, резини не вистачає байдуже. Час на максимум, чекаємо. Так, зачекайте, у нас ще є трохи авіації, яку я в Варшаву збираю. І флот, який я об'єдную, адмірала тренуватись. Вся армія також тренуватись. І авіація. Від початкової авіації взагалі нема сенсу, але нехай тренуватись, просто щоб був досвід авіації. Навіть людських ресурсів не вистачає. Всього 32 мільйони середньої. О, тепер ми королівство Польщі. Так, далі виконати п'ятий акт. Точніше, виконати акт 5 листопада. Нам покажуть претендентів. І нам, так, треба буде обрати Павла. Павло. Одразу чутно, наш казак. У нас цивільна економіка. Економіка під ембарго. Прикольно. Це якась унікальна торгівля в Польщі є. Так, вони кількість заводів споживчих товарів збільшують. Мені це не подобається. Треба буде прибрати. Так, виконати акт 5 листопада є. Там реміталірез. Коротше. Рейланду, так. Окей, я чекаю свою подію. Можна? Окей, подія не з'являється. Тоді я йду поки що щось інше візьму. Ой, тут непогано. Цивільні заводи, військові заводи. Військові цивільні заводи. Залізниця. Тут інфраструктура взагалі. О, видалили ідею, наближається селянський страйк. Окей, давайте йдемо чотирьохрічний план. Селянське повстання. Я буду аграрну реформу, значить, провести. Ну, в такому випадку. Судячи за все, в мене і вибору нема. Так, шинобудування. Я вивчив. Поїхали далі, механічне обчислювання. Так, чотирирічний план прикольно. Так, Фрідріх Крістіан представляє претензії на трон. У нас є інша кандидатура. Ну, поїхали. Окей, заповнити розриви в залізницях. Позбудемось селянського страйку одразу. Чого чекати? Кандидат із Габсбургів. Ні. Нам потрібно інше. Хоча це також цікаво було б, насправді кажучи, ось по Габсбургам піти, і тут, напевно, багато чого дадуть. О, наша претензія на Чехословаччину. Особиста унія. Держава стане особисту унію, слухайте, також прикольно. І тут анексуємо Чехословаччину. О, знову ж Угорщина. Ой, тут трохи осередніх земель в Німеччині отримали б. Прикольно, це також прикольно. Ну, типу, ми подимали Чехословаччину і Угорщину. Але це б величезний фронт з Німеччиною зробив би. Я не знаю, як я зараз виживу, насправді кажучи. Конструована промисловість мені. Так, заповнити розрив у залізницях я взяв. Так, зачекайте, румунський кронпринц Міхай. Так, а що б я отримав, якщо б його взяв? Окей. А, ну це Румунію захопимо, Словаччину захопимо і Угорщину захопимо. Ось так якось. Це прикольно умовне міжмор'я зробити. Але ні. Не Міхай, мені потрібен Петро. Петро і аграрна реформа. <laughs> Будь ласка. Аграрну реформу одразу робимо, поки чекаємо Петра.
У нас є. Скажіть, що тут є робоча лошадка. Нема. А ні, є краще. Благородний бюрократ. Стабільність плюс 5. Приріст політичної влади плюс 15%. Прекрасно. Так, будівництво. Дякую. У нас все ще 36 рік. На 36 рік можна як мінімум радіо вивчити. О, громадянська війна в Іспанії? Воно так рано починається. Я кожен раз воно починається, я таки дивуюся так рано. Роль казак, так. Так, кавалерії, захист кавалерії плюс 15%. Час виправдання цілі війни мінус 15%. Так? Берманське королівство Польщі. Ну, а чому у нас такий дивний прапор? Відчуття, що вони не тих казаків взяли. Мені не подобається, як я виглядаю. Там фашизм. Німеччина. Тепер не нападай на мене, будь ласка. Будь ласка. Можливо, теоретично я віддам... Хоча, я на якусь мить подумав, можливо, теоретично я віддам Данциг, але ні, я не хочу. Я не хочу. Я тут міг би 3 цивільних заводи, один військовий взяти, але ні. Відновити бермонців, беру фокус. Також беру захист дивізій і одержу, отримуємо досвід дивізій. Плюс. Думаю, що мені треба змінювати дивізії все ж таки. Бо в нас ППО багато. Так, прекрасно. Вперед. Змінюємо на ППО. Так, резолюція Ліги Націй. Так, а вже ж. Нехай ембарго Італії. Чому ні? Де ми, а де Італія? Ну, просто чисто географічно, де ми, а де Італія. Воно ж через Суецький канал, наприклад, з Китаю, воно через Суецький канал сюди і ось потім сюди допливає. Через Середземне море. Тому що так швидше. Так, відновити берманців. Це прекрасно. Може всіх паняшкам зробити. Що за дивізії? А, просто піхотка. Будеш звичайну дивізію, іди сюди. До речі, все ще ветераном лишаєтесь, навіть так. Також сюди. І будеш звичайною піхотною дивізією. Так, вимагати Литву. Тож, пробач мене, Литва. Будь ласка, пробач. Ну, якщо вони відмовлять, ми просто подавимо їх, ну, в плані. Різниця в міці військовій, це просто неймовірно, тому я навіть можу ось так припинити тренуватись, взяти тобі бонус на темп відновлення дивізії. Також піхоту експерт взяти, все. І що ви мені зробите? Так, зараз грудень 36-го, я почекаю 37-й і візьму бонуси для промисловості. Там будівництво і так далі. Антикомінтернівський пакт. Та приєднатись. Чому ні? Чому ні? Хоча б одну причину, чому я не можу приєднатися до антикомінтернівського пакту. Так, все, 37 рік. Беремо будівництво і концентрована промисловість. Радіо вивчили і тепер ще додатково на поліпшені верстати. Все, повний комплект промисловості 37-го року вивчаємо. І потрохи поступово розбудовуємось. Як ви там? 9 днів лишилось. І А якийсь ефект. Окей, Литва опирається, я зрозумів. Неприємно. Ой, треба більше військ мати. Окей. Я вас зрозумів. Ось тут ми військовий завод один отримуємо. Ось тут військові заводи також поотримуємо. Давайте сюди, тому що тут три цивільних, один військовий. Литва. Ніхто тебе не захищає. Анексія, оголосити війну. Це взагалі не проблема, насправді кажучи. На жаль, ми просто кількістю давимо. Але якісною кількістю, подивіться. Так, вони взяли бонус на захист, але вони усюди програють. Так, ви молодці. Проходимось одразу вглуб вдалі. І знаєте, що я помітив? Я не поставив вантажівки для постачання. Все, Каунас, наприклад, за нами. Тут оточення. Зараз Шауляй зайду. Плюс тут основа їх армії в оточенні. Заходимо в Мемель і в Палангу йдемо. Ну все, їх основні міста я захопив. Так, давайте, скільки я втратив? 455, вони 13 тисяч втратили. Ну, буває. Вони самі винні. Литва капнула. Ну це, знову ж, це не було проблемою. На жаль, флоту в них не було. Висунуто вимоги. І все. Так. Так, наступне. Далі мені потрібно, щоб було 550 тисяч людських ресурсів в війську. У мене 409 тисяч. А, мені як факт, ну, просто по визначенню не вистачає так на роти інженерів. Так, я хочу зробити красиву дивізію. Ось так. Зберегти. У нас зараз збільшиться кількість людей в армії, але трохи не так, як хотілося б. І зрозуміло, що мені всього не вистачає. Про обмежений призов. Тому що, щоб далі йти, нам потрібні люди. Люди. 500 тисяч. Для Словаччини достатньо 500 тисяч. Тому ми спочатку ставимо війська навпроти Чехословаччини. Будівництво другого рівня. Дякую. Давайте бонуси на піхотку. Да-да-да, там Іспанія на Іспанію, байдуже. Нехай іспанці між собою розбираються. Інвестувати в Східну Польщу? Це дякую. Питання в іншому. Може, вдруг десь є більш ефективні фокуси. Блін, це наземні споруди, це прекрасно, але ні. Все треба. Це по верфям більше. Окей, нам все ж таки саме тут треба. Так, центрального регіону стратегія. Так, поїхали. Цивільна економіка. Треба взяти військову. 37% в мене. 37%. Який жах. Збираємо політвладу. А воно не моє національне? Я можу відновити Річ Посполиту. Литовські, польські, латвійські всі території мати. А, це треба підпорядкування в Литві мати 80%. І всі литовські, польські і латвійські території стануть осередніми. Ну, окей. Зараз дивлюсь, куди краще йти. Ну, ось ти за 35 днів я два військових заводи отримую. Так, ось що зроблено. Ставлю ось так 4 дивізії тренуватись один раз. І ще, якщо мені дадуть, поставлю... О, 24 дивізії, ось так. Це на тренуванні. А, я випадково видалив. Ставимо один раз. І максимальний пріоритет. Як тільки буде можливість, всіх дістаю, просто щоб набрати 500 тисяч в армії.
А я наберу. Скільки треба, наберу. Так. Там США про нейтралітет. Поліпшені верстати. Давайте поки що відпочинемо від цього. Радіо. Давайте тренувати припинимо, щоб більше вільної піхотки було. Так, зачекайте, дивіться. Зараз, зараз, зараз. Дістаю. Ще 4 дивізії готові, і в нас має виходити 500 тисяч. Так, в нас виходить 500 тисяч. І в наступному відео ми почнемо з того, що я буду вимагати Словаччину. Якщо я отримую Словаччину, ось так по Братиславу, це буде прекрасно, насправді так кажучи. Це буде непогано захищатись, якщо Угорщина не вступить в вісь. Але в нас тут і на Угорщину є мета війни. Десь. А, тут ми можемо, до речі, відновити Річ Посполиту і без рішення. Окей, в будь-якому випадку на цьому поки що це відео закінчуємо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!